Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас дев'яте травня, свято Перемоги. Це свято не затьмариться в віках, цей день нестимуть люди завжди квіти, не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків завжди буде жити.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Вам, ветерани, піснею звучать слова подяки, шани і любові. Всю війну ви пройшли до кінця, не жаліли життя свого й крові. Для нас ви приклад, ми вчимось у вас любити і захищати Україну. І хоч роки ідуть, спливає час, про подвиг ваш і нині слава лине.
Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою.
Знову зорі спогадом покличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики, за те, що в небі сонце світить і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, фронтовики.
Знати про сторінки тієї трагічної війни – наш обов'язок перед всіма, хто боровся, хто загинув, хто вижив, щоб донести правду, ціна якої – життя. тисяча чотириста вісімнадцять днів війни, а поряд смерті, біль і страждання. Але люди вистояли. Сили їм додавала пісня, яка нагадувала про дім, кохання, вселяла надію і віру, підтримувала оптимізм, зігрівала і приносила радість.
Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, Как тоскует мой голос живой.
Нас атака вночі чекала, і, залізши в густу траву, чом не знаю, ми заспівали пісню давню, небойову. У пісні тій рідний край мені вився, річка рідна в імлі плила, у вальсі осені я закружився, щастя хвилька прийшла золота.
С берез не слышен, невесом слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь басы, и словно в забытьи сидят и слушают бойцы, товарищи мои. Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы очей прекрасных свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет.
О, Україно, знявся вітровій, вся в яблунях пливе твоя долина, своїм теплом окопчик грієш мій, живу твоїм диханням, Україно. О ні, не тиха українська ніч, пройшовши пекло вогняного валу, цвіт яблуні я пригорнув до пліч, щоб захистити від страшного шквалу. Посипалися пелюстки ясні, майнули білосніжні, як хустина, здалося, руку подала мені в окопчик чорнобрива Катерина, щоб яблуні схилялись у плодах на перекопану траншею нашу, щоб Катря рвала яблука в садах, пригублюючи щастя повну чашу.
Тож бережи у серці пам'ять стріч, бо ми прийшли, коли була потреба, щоб знову тиха українська ніч, спокійні зорі і прозоре небо.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Фронтові дороги, скільки їх довелося пройти, якими сумними були прощання, сповнені болем розлуки з тими, хто йшов, і тими, хто лишався, була лише надія, надія на зустріч після війни.
Жди меня, я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет «повезло». Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой.
Просто ты умела ждать, как никто другой.
Тема війни в піснях продовжує жити і в наші дні. Подіям тих героїчних років присвячено пісню «Тучи в голубом».
Снова весь фронт раскален от огня, лупят зенитки три ночи, три дня, а в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре.
Нашу пам'ять обпалює вічний вогонь, де граніти і зелені повінь, до священного чистого світла його в день весни ми приходим на сповідь. Горіти вогню не згасати, трояндам довкола цвісти, тут сплять наші мужні солдати, вклонімось їм до землі.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання. Усіх загиблих вшановуємо нині скорботною хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, затихлі всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи хай ті не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цілім світі. Хай живуть спокійно люди, сонце лагідно сія, хай лунає всюди, всюди пісня пам'яті моя.